Правопорушення, де вказано ваші права особи, відносно якої проводять розгляд справи, коли її притягають до адміністративної відповідальності, які права особа має. Там відносно доказів написано подавати докази. Що для вас означає слово подавати?
Ну, покажіть мені докази. Ви кажете, що.
Надайте мені, будь ласка, відповідь, що для вас означає слово подавати?
Та я не обязан вам нічого надавати.
Я вас зрозумів. Тоді я вам не зобов'язаний надавати докази.
Ну, можливо, ви так читаєте.
Є матеріали справи, правильно, які збирає працівник поліції. Тобто це є. А, 9.4.
Бачите, ваш. Ладно.
Значить, дивіться. Першочергово. Це є матеріал справи. Поняли? Я як працівник поліції збираю матеріали справи, то є пояснення, можливо, клопотання, які надходять від водія. Всі матеріали справи, відео вашого порушення там із службового реєстратора, який встановлений на даному транспортному засобі, це все є матеріали справи, які я зобов'язаний вас ознайомити з ними всіма під час розгляду справи, коли я буду його проводити, то повідомлю вам ваші права. Ви маєте право ними скористатися. А я, як працівник поліції, повинен вжити всіх заходів, щоб даними правами ви змогли скористатися.
Мгм.
Правильно? От я вас ознайомлю з матеріалами справи під час безпосереднього проведення розгляду справи відносно вас та прийняття відповідного рішення. Зрозуміли? Тобто відео вашого порушення це є матеріал справи. Розумієте? Тобто,
Ви мені докази покажете мого правопорушення, якщо ви так вважаєте?
268 статті прописано про докази для того, щоб водій, поняли, який керує транспортним 268 статті прописано про докази чи ні?
В якій статті прописано про докази? Ви зараз мене запитуєте, чи ви мені розказуєте?
Прописано і в 268, і 251 безпосередньо, що саме є доказом по справі.
Відеофотофіксація. Покажіть мені відеофотофіксацію.
Я вам покажу відео вашого порушення під час розгляду справи.
Ну, покажіть.
Питань немає. Зараз я почну розгляд справи, і я покажу вам. А поки що написано там подавати докази, то тут це ви, як водій, маєте право надавати працівнику поліції докази, що ви дане порушення правил дорожнього руху, можливо, не вчиняли. А я зобов'язаний ознайомитись з цими доказами. Тому там і написано слово подавати. Розумієте? Для чого там написано слово подавати? Це ж не отримувати і не вимагати. Розумієте суть, яку я хочу вам донести?
Я вам просто запитую, якщо ви вважаєте, що у мене є правопорушення, то надайте.
Дякую, що ви мене зрозуміли. Я надам вам відео. Я надам вам відео, питань немає. Ви правопорушником можете бути тільки в тому випадку, стаєте, точніше, правопорушником, коли відносно вас склали матеріали, тобто адміністративну постанову і прийняли відносно вас рішення. З того моменту ви будете вважатись порушником правил дорожнього руху.
А зараз в мене є лише інформація стосовно того, що дане правопорушення правил дорожнього руху ви вчинили.
Можливо. Можливо.
Я вам його повідомив причину вашої зупинки. Далі, будь ласка, надайте документи, перелічені правилами дорожнього руху. Посвідчення водія ви не надали, реєстраційний документ на транспортний засіб ви не дали. Будь ласка, поліс обов'язкового страхування.
Навіщо?
Навіщо?
Так.
Бо є правила дорожнього руху, є закон України про дорожній рух, є закон України про страхування, в яких чітко вказано, що водій на вимогу працівника поліції зобов'язаний надавати документи, перелічені правилами дорожнього руху. Тому виконайте, будь ласка, пункт 2.1а, 2.1б і 2.1г на даний момент правил дорожнього руху.
Чекайте, мені потрібно підготуватися, так як він в електронному виді.
Питань немає.